Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали!
Увага! Конкурс з дуже крутими призами. Все максимально просто. До кінця липня ви хизуєтесь перед нашою спільнотою своїми хайлайтами, а ми вам за це класні подарунки. Прийняти участь може кожен, причому абсолютно безкоштовно. Автор найкращого хайлайту місяця отримає просто шикарний приз – ігрову гарнітуру Logitech G шістсот тридцять п'ять. Просто загугліть, бо це доволі недешева і дуже якісна модель. За друге місце даруємо іншу, але теж дуже класну гарнітуру від всесвітньо відомого аудіобренду J B L. Приз за третє місце – різнобарвний скін А К сорок сім побажання на ніч, та ще й з вбудованим статтреком. Також будуть і різного плану втішальні призи для тих, хто відправив дійсно гарні хайлайти, але не зміг потрапити у трійку найкращих. Більш детально дізнатися усі подробиці конкурсу ви зможете у нашому Discord-каналі. Посилання зараз на екрані. Good luck, have fun!
FaZe Clan повернули Брокі з лави запасних. Нагадаємо, що з травня двадцять п'ятого року гравець знаходився в запасі, а на його місці в якості стендина відігрував наш улюблений s1mple. Скоріш за все, FaZe не змогли нашкрябати в своїх рахунках півцарства на викуп баночника NAVI, тому рішення повернути Брокі можна назвати вимушеним. Насправді гравець не показував захмарних результатів, але й костелі в своїй теперішній формі є далеким від прайму. Тепер FaZe Clan будуть продовжувати готуватися до наступних турнірів, а ось доля нашого улюбленого кріпака з народжених перемагати залишається загадкою. За словами самого s1mple, він серйозно налаштований стосовно свого майбутнього, але не зрозуміло, в якому місці він зможе продовжити кар'єру. Гроші на викуп зі всьої tier один сцени мають хіба що Falcons, але вони явно не зацікавлені в послугах Сашка. А як ми замітили, NAVI не збираються просто так віддавати свою легенду, не отримавши за нього пару камазів золота. Особисто я поки не уявляю, як закінчиться дана пригода s1mple, але я щиро надіюся, що він таки знайде команду і зможе повернутись на свій рівень. Або просто поїде на Балі. Кіберспортивний турнір W E C у Львові не відбудеться. Запланований на осінь міжнародний турнір з кіберспорту був офіційно скасований. Причин відмови зазначають декілька: загроза безпеці через війну в країні, заборона масових заходів місцевою владою і суперечливі дії Міжнародної федерації еспорту. Якщо бути точнішим, то представники федерації нібито вимагали в українського організатора один мільйон доларів, який мав бути перерахований на приватний криптогаманець в обхід офіційних рахунків. Після відмови виконання таких умов українська сторона звернулась з проханням розірвання угоди, але федерація заявила, що турнір вже було скасовано заднім числом.
Дуже заплутана і незрозуміла ситуація, оскільки член Федерації кіберспорту України Віталій Волочай заявив, що це все скам і жоден турнір у Львові не планувався. На мою думку, як би не хотілося, треба прийняти той факт, що в даний момент проведення великого турніру на території України неможливе. Судіть самі, жодна серйозна організація не відправить свою команду на турнір в країну, де йде війна. Жоден колектив не ризикуватиме життям і здоров'ям своїх учасників. Це я вже мовчу про тисячі фанатів, які банально не приїдуть на подію з інших країн. Та й взагалі уявіть, що умовний матч Маузів і NAVI буде перерваний через літ Міга чи атаку шахедів. Тому як би сумно не було, але треба визнати, що поки в нас триватимуть бойові дії з лаптяногими дегенератами, проведення жодного великого турніру нам не світить. Коротко про останні решафли. Чутки про приєднання Jks до FlyQuest справдились. Колектив повідомив про це у своєму твіттері. Тепер гравець матиме змогу виступати за клуб з батьківщини. Аналітик команди NAVI з ніком Flashie покинув організацію після двох років співпраці. Можна вважати це підвищенням, оскільки тепер він займатиме пост головного тренера команди Liquid, з чим ми його і вітаємо. Вчора розпочався European eSport Championship у столиці Косова. Це турнір серед національних збірних країн. Україну в цьому змаганні представляє команда T N L. У першому матчі наші розгромили команду зі Словаччини, забравши обидві карти. Наступними суперниками по групі мають стати команди з Іспанії та Латвії. Цього року Україна представлена виключно в дисципліні Counter-Strike. Через принципову позицію Федерація кіберспорту України зняла збірну з Dota два, Mobile Legends та P U B G Mobile. Причиною став допуск на турнір спортсменів з картопляного царства під офіційним прапором. Та come on, четвертий рік війни, а бульбоголовим на міжнародному турнірі дозволяють махати своєю червоно-зеленою тряпкою. Так ніби світ вже забув про превентивний удар і откуда готовилось нападіння. Організаторам має бути соромно не тільки дозволяти виступати під бульбосимволікою, але й в принципі допускати збірну драніків до будь-яких змагань. У дисципліні Counter-Strike їхня команда участі не бере, тож Україна змогла залишитися серед учасників. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть в коментарях, чи зіграє s1mple цього сезону на просцені. Нагадую, що коментуючи наші ролики, ви вносите свою лепту в просування україномовного контенту про кіберспорт. Дякуємо за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити свіжі новини про кіберспорт. І, звичайно, долучайтесь до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання на спільноту, як завжди, буде в описі.